Це тісто виходить настільки ніжним і еластичним, що з ним справиться навіть новачок. Воно ідеально тримає форму і підходить для будь-якої начинки. Беремо 250 г води кімнатної температури, додаємо 15 г цукру і добре перемішуємо до повного розчинення. Секрет у пропорціях. Запам'ятайте просто, у тісті для вареників борошна завжди вдвічі більше, ніж води. Насипаємо 500 г борошна. Додаємо 10 г солі, щепотку куркуми для красивого золотистого кольору, вливаємо 20 г олії і починаємо замішувати. А тепер найважливіше – правильний заміс. Чергуємо класичне замішування з відбиванням тіста. Це розвиває клейковину набагато швидше. Працюємо приблизно 5-7 хвилин. Орієнтуйтеся не на час, а на стан тіста. Коли воно стало гладеньким і пружним, робимо тест на глютенове вікно. Трохи розтягуємо, тісто має тягтися. Загортаємо тісто у пакет і відправляємо в холодильник на 30 хвилин. Цей відпочинок творить справжнє чудо. Дивіться, як воно змінилося. Тісто тягнеться, як тонка плівка. Ідеально. Воно розкочується легко, як шовк. Формуйте вареники будь-яким способом, який вам подобається. Всі ліпки тримаються ідеально. Варимо після спливання всього 1-2 хвилини. Результат вас вразить. Ніжні, смачні, з ідеальною текстурою. Спробуйте цей рецепт і переконайтеся самі.